Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо найсмачніші, найхрумкіші та найпікантніші огірки по-козацьки з гірчицею. У банку викладаємо парасольку кропу, додаємо 3 зубчики часнику, я їх трохи порізала, щоб аромат був насиченішим. Далі 2 горошини духмяного перцю, 5-6 чорного, листочок вишні, кілька листків смородини та трохи листя хрону та кореню. Огірки попередньо я замочила в холодній воді на 2 години та зрізала плодоніжку. Тепер наповнюємо банки огірками. Спочатку кладу більше на дно, я їх ставлю стовпчиком, щоб щільно лягли, а потім додаю дрібніші огірочки зверху. А ще всередину кладу листочок смородини і гілочку кропу для кращого смаку і аромату. Для маринаду у воду висипаємо цукор, сіль, додаємо гірчицю, будь-яку звичайну, у мене міцна, головне, щоб без домішок. Все ретельно перемішуємо, щоб маса стала однорідною. Для зручності гірчицю можна спочатку розмішати в невеликій кількості води, а потім вже влити до загальної суміші. Кип'ятимо маринад одну хвилинку і знімаємо з плити. Далі оцет перемішуємо, і наш маринад готовий. Цієї кількості маринаду вистачає на 6 банок по 1,5 літра. Заливаємо огірки гарячим маринадом. Тепер беремо велику кастрюлю, на дно обов'язково стелимо рушничок. Це потрібно, щоб банки не тріснули. Ставимо в кастрюлі наші заповнені банки і обережно доливаємо гарячу воду до рівня плечиків. Як тільки маринад у банках закипить, стерилізуємо 15 хвилин на середньому вогні. А якщо у вас літрові баночки, достатньо буде і 10. Все, тепер закручуємо кришки, перевертаємо банки і вкриваємо. Впевнена, огірочки за цим рецептом стануть вашими найулюбленішими, і ви точно готуватимете їх щороку. Друзі, підтримайте, будь ласка, цей цікавий рецепт вподобайкою та підпискою. До нових смачних зустрічей!